Привіт! Це перший урок відеокурсу Джумла для початківців. Сьогодні я покажу, як додати статтю, посилання детальніше та як вказати автора і дату. Передовсім йдемо до панелі керування вашої Джумли. Для цього після імені вашого сайту додаємо косариска адміністратор. Натискаємо Enter. Тепер вказуємо ім'я користувача і пароль. Натискаємо Увійти. І тепер ми у панелі керування. Аби створити нову статтю, натискаємо на Створити нову статтю, вказуємо заголовок статті, опцію Опубліковано залишаємо зі значенням «Так». Таким чином ми робимо цю статтю доступною користувачам і опцію Головна встановлюємо на «Так». Тобто таким чином ця стаття, яку ми зараз створюємо, буде показуватись на головній сторінці вашого сайту. І тут можна вводити текст. Аби заощадити трохи часу, я вставляю раніше скопійований текст, Ctrl-V, і ось моя стаття. Після чого натискаємо Застосувати, повертаємось до фронтальної частини вашого сайту і оновлюємо сторінку. Отже, ось наша перша стаття у Джумлі. Як ви помітили, стаття дещо задовга, тобто потрібно скролити, аби її всю побачити. Зробімо так, щоб було видно лише частину статті. Йдемо до панелі керування, скролимо ось так. І, скажімо, після третього пункту, ось тут клацаємо і натискаємо на кнопку «Детальніше». Ось у нас з'являється така лінія, яка означає, що лише той вміст, який йде до неї, буде відображатися на головній сторінці. Зберігаємо зміни, йдемо до фронтальної частини і оновлюємо сторінку. Отже, бачимо, що видно лише частину статті, але є посилання детальніше, натиснувши на яке, бачимо решту статті.
Вкажімо також іншого автора. За замовчуванням тут бачимо авторство адміністратор. Йдемо до панелі керування, розгортаємо випадне меню налаштування статті і у текстовому полі опції «Псевдонім автора» вказуємо нового автора. Скажімо, Mac. Зберігаємо зміни і оновлюємо сторінку. І бачимо, що автор тепер інший. Також можна змінити дату публікації. За замовчуванням це та дата, коли було опубліковано статтю. Але у адмінпанелі, у тій самій секції налаштування статті, це можна змінити, натиснувши на календар біля опції «Дата створення». Натискаємо на іконку календаря і вибираємо, скажімо, 7 травня. Застосовуємо зміни і оновлюємо сторінку. І бачимо нову дату. Якщо ви, скажімо, хочете опублікувати вашу статтю не зараз же, а через день, два чи тиждень, то це можна вказати у опції «Початок публікації». Тобто, якщо ми виберемо тут, скажімо, 31 травня, то наша стаття саме тоді з'явиться. Застосовуємо зміни, натискаємо на «Головна» і бачимо, що статті нашої немає. А немає її тому, що дату публікації ми призначили на 31 травня. Також можна вказати, коли цю статтю прибрати з сайту. Для цього вказуємо кінець публікації, скажімо, 1 червня. Отже, 1 червня ця стаття з сайту зникне. На цей раз все. Почуємось у наступному відеоуроці.